Було би добре спочатку знайти село жителів, а після я би там уже збудував свій дім. Хоча ні, спочатку я зроблю ферму заліза, а потім собі збудую дім. Хоча не знаю, подивлюсь. Якби дім почекає, а ось ферму заліза я би зробив. Тільки спочатку треба знайти місце, де я почну виживання. А краще всього село жителів. Тільки щось я не бачу. А ось і село селян. Клас, пощастило. О, а це що таке? Це, напевно, розруйнований портал в ад. А ну-ка, зараз я огляну. Значить так, що у мене зараз вже є? Там є портал в ад, тут є село жителів, і це означає, що я можу починати виживання. Ще перше я буду зараз почну робити, це скрафчу кам'яні речі, а коли я їх скрафчу, потім почну робити А Ф К ферму заліза, а іменно построю великий загін, де заховаю своїх жителів і почну їх розмножувати, щоб потім побудувати А Ф К ферму заліза. Так що план дій якийсь у мене вже вроді як появився, можу починати вже приступати до виживання. Тільки що я вбив павука, чисто так на замітку, щоб ви знали.
А ось і перше залізо. Круто. Тепер я можу скрафтити перше залізне відро. Це добре. Я прибрав трохи траву навколо, і у мене таке відчуття, ніби повисився еф пі ес. Звучить смішно, але мені чомусь так здається. У мене багато слитків заліза, але ж одна проблема. Мені потрібні селяни, а іменно дванадцять жителів, тому що буде чотири ями, і в кожній ній по три жителя. І потрібно почати розмножувати селян. Я цим займусь. Тут житимуть селяни. Зробив я ще одну грядку, але ще хочу зробити ще раз два, тобто ще дві грядки, щоб збирати багато хліба, тому що мені потрібно, щоб жителі почали розмножуватись. Як ви бачите, я вже там розставив багато ліжок, там вже навіть запасом є пару ліжок, тобто це означає, що вони вже по ідеї мають почати розмножуватись, але не хочуть, тому що немає стимулу. Так що чекаю, доки виросте пшениця, і буду їм крафтити хліб, давати, і вони почнуть розмножуватись. Треба просто тепер чекати. Через час я получив нового селянина. Такого поля буде з головою достатньо.
Беру необхідні ресурси для побудови А Ф К ферми заліза. Піднявся високо, щоб вирішити, де побудую ферму заліза. Підготовлюю площину для побудови ферми. Зараз я будую головне місце, де будуть спавнитись големи, а вода буде їх штовхати в діру, де вони пролетять вниз на тридцять блоків і помруть від лави. Ресурси їхні попадуть в скриню. В двох блоках від місця спавну големів я копаю яму, де будуть жити три селянина, а навпроти них буде зомбі, який сидітиме в лодці і лякати селян, і з-за чого будуть спавнитись големи в центральній частині ферми. Коли ями готові, я підганяю селян в лодках, щоб їх випустити вночі. Зараз ви побачите. Таким методом я переміщую селян в яму. Послідній етап, і ферма готова. А тут сидітимуть селяни, з якими я буду торгувати.
Вперше зробив торг з жителями. Проминуло пару днів, і ферма моя зробила багато залізних слитків, і їх я продам селянам, збройникам і інструментальникам. Тепер у мене є халявна можливість получати багато смарагдів, нічого не роблячи, лише й необхідно, щоб ферма заліза була прогружена. Маючи тепер нескінченний потік смарагдів, я вирішив першим ділом прокачати селянина, фермера, щоб купляти золоті моркви. Вперше добув сосну. На майбутнє. Хліб зможу купувати в жителя фермера, якщо буде потрібно розмножити селян, так що я прибираю геть поле. Мені вдалося знайти двох імбових селян, які продають класні книги зачарування. Перша книжка на починку, а в другу книга на шовковий дотик. Купляю найкращу алмазну броню, яку можуть мені запропонувати мої латники-селяни. Ну і само собою купляю добре зачаровані алмазні інструменти. Наступив мій нелюбимий етап виживання Майнкрафта – добувати алмази в печерах. Роблю стіл чарувальний, щоб зачарувати на високі чари кирку. Пробую зробити сильну кирку на початку гри.
Активував зруйнований портал в ад. В рандомну сторону вирішив будувати дорогу з каменя, щоб знайти пекельну фортецю і добути стрижні іфрита. Виявилось, що фортеця біля мого портала. Пощастило. В іншу сторону будую дорогу, щоб знайти бастіон. Очищаю все, що бачу. Не очікував побачити незер в скрині. Знайшов в скрині апгрейд на незеритову броню, і це ж імбово, правда? Ось обісрався я трошки.
Походу, гра пожаліла мене і підкинула послідній апгрейд в цьому бастіоні. По дорозі до портала мені вдалося заполучити нетяжке досягнення. Знайшовши апгрейд в бастіоні, тепер я починаю шукати незерит на п'ятнадцятій висоті, щоб зробити незеритову броню і вступити в бій проти дракона края. Знайшовши незерит, на його місце я ставлю блок кварца, щоб я міг аналізувати розположення незерита в чанці і відповідно краще розуміти, де може бути незерит. Інколи могло фартанути. Захотів зберегти його на пам'ять. Ось тільки у мене вилетіло з голови, що без бірки він зникне. Інколи нападали рейдери, але з ними не виникало проблем. Не міг я не зберегти його. Цей раз я вже не забув зберегти його біркою. Його теж збережу. Буде у мене дві версії – дорослий і дитина. Нарешті наступив довгоочікуваний момент – крафчу незеритову броню і інструменти. Два досягнення, на які я потратив дофіга часу. Останній етап – добути стрижні іфрита для створення ока края. Скрафтивши ока края і взявши зі собою необхідні речі, іду шукати портал в Енд. До речі, я взяв зі собою відра з лавою, щоб коли я все ж таки знайду портал в Енд, я зроблю портал в пекло і через нього зможу швидко переміщатися від мого дому до Енд через пекло.
Знайшов портал, і тепер найголовніше – вставити око края. До речі, пам'ятаєте ці відра лави, які я взяв, щоб зробити портал в пекло? І я, видимо, марно їх взяв. У мене немає зі собою води, тому повні відра з лавою я викинув в скриню. Я зміг завершити гру Майнкрафт, вбивши головного боса гри, і за це гра мені дала нагороду – яйце дракона. Але, мабуть, цей світ проклятий, бо яйце зникло. Я, я не знаю, що за фігня тоді відбулася. Сумний, я вирішив заскочити в портал, може вблизі буде Енд-Сіті. Повернувшись в свій світ, я зразу побіг в пекло, щоб почати добувати велику кількість Блекстоуна, тому що я планую побудувати саму найбільшу будівлю, яку я колись-небудь будував в Майнкрафті.
Блекстоун я складаю віддільно сюди. А тепер не менш важливе, де побудувати замок. Піднявшись високо в небо, я оглянув рельєф, і до мене дійшло, що найкращим місцем буде прямо піді мною. Для початку прибираю зайве біля території замка. А територію для будови я вирівнюю на один рівень. Спочатку я планував побудувати замок десь п'ятьма блоками над рівнем, на якому стоять мої сундуки з ресурсами, і почав піднімати рівень землі. Але десь через півгодини я зрозумів, що краще буде, якщо замок стоятиме на рівні моїх скринь. Коли я стояв високо в небі, то тоді зрозумів, що це місце ідеально підходить для замка. І не тільки із-за того, що рельєф рівний, а ще мені сподобались чотири розломи в землі, які ще так вдачно були розміщені, утворюючи квадрат. Я подумав, що можу доробити, а іменно вирити навколо замка траншею, через яку неможливо підібратися до замка. Но як завжди, ідея цікава, но на практиці виявилася тяжкою і непідходящою для такої місцевості. І тому вирішив закрити одну печеру. Чому не всі? М-м, не знаю, нехай залишиться тільки по сторонах. Зрівнявши територію, я почав будувати замок, і як ви могли помітити, я зробив квадрат з блекстоуна і кварца. Блекстоун, тому що самий замок буде побудований повністю із нього, а кварц, бо його легко добути, та його навіть можна купити у муляра, і він личить з блекстоуном. Так як я зробив лицьову сторону, я роблю і по бокам замка. Для декорації замку я використовую позолочений чорнокамінь, який дуже швидко закінчується, і я пішов шукати новий бастіон тільки ради цього блока. Пощастило мені по великому, тому що новий бастіон був не так вже й далеко від першого.
Там, де я поставив землю, то пізніше я й заміню на скло, але вже тоді, коли замок буде готовий. В замку буде три поверхи. Через півдня безперервної праці от такий результат. Виглядає прекрасно. В замці буде чотири вежі по краях, а ось так я їх всіх побудую. А це внутрішня частина замку. З двох сторін я додав круги із фіолетового скла. Трапилося те, що я сильно побоювався, але якось весь час відкладав на пізніше, і в одну погану погоду вдарила блискавка селянина, який продавав книжку на починку, і тільки після цього інциденту я поставив громопровід. Потрібно пробувати знайти нового селянина, а для цього потрібно більше місця, тому розширюю площадку. Вдалося все ж таки мені знайти нового, но витратив я багато часу, поки я прокачав селян перед ним. Повертаємося до замка. Підлога буде в ось такому стилі. Неочікувано мені прийшла класна ідея поставити стійки зі золотою бронею на двох сторонах під фіолетовими кільцями. Допоки я не зробив повністю підлогу, я спочатку побудую маяк із заліза. В майбутньому, можливо, збудую із незеритових блоків. Вікна в замці будуть із тонованого скла. З правої сторони від маяка будуть стояти самі цінні речі, які у мене є. Битва проти ще одного дуже сильного боса, хоча...
Промінь буде світитися фіолетовим кольором. Як на мене, цей колір найбільше підходить до стилю замка. Доробляю навколо замка територію. Скрині спускаю під землю, щоб не портив краєвид замка. Ось і все. Хотів я сказати, що це вже фінальна версія, но я ще добавлю трави і дерев, щоб плотніші були ліси навколо замка. Це була перша серія п'ятого сезону Майнкрафт виживання. Дякую за увагу, побачимося в слідуючій серії. Всі бувайте!